Добрий день. Сьогодні 16 вересня 2024 року. Перед вами сливка сорту Рубі Кранч. Теж штук 3 впало вже. Вона якби перше плодоношення таке невелике. В тому році, мабуть, було там сливка, але я її не зняв і так вона десь, мабуть, впала, хтось, ну, в общем, десь ділась. А в цьому ось уже кой-що є, десь кілограмів 5 буде. Може менше трохи. Ні, кілограмів 3 всього буде. Таке деревце, там третій рік від посадки, підщепа алича. Да, тут таке десятків 3 плодів. Вон там, там, там. Ще я її не куштував, яка вона. Ну, скуштуємось. До речі, впала. Це ж вона. Да. Ну тут зірвав кое-що. Ой, я й не розрізав. Зараз. Ту, що впала, можна і розрізати. Так, оце такі вони. Ну, буду зривати. Анжеліно зірвав. Це те, що впало. Ось та, що впала, чуть вона така м'якувата. Да ладно. 76. 72. Да, вона трошки якби крупніша Анжеліно. Я не пам'ятаю Анжеліну, може в мене в прошлому году більше було. 109. <clears throat> До 100 і 100 грамів є. Ось дрібненька. 69. Це ті, що впали. 60. Зараз розріжемо так, а то положимо на дозарювання. Так, ну тут уже розрізав дві, тут щось не лади. Або черв'ячок, або щось підгнило. Така м'якоть у неї зразу червона. Ну, можна і спробувати. Ну, вона зараз, я думаю, не смачна буде. А чого, нічого і зараз. Хрумка, солодка, з прикольним ароматом. Таким і чуть легенька кислиночка десь є. Рубі Кранч. А ну цей, що зеленіший.
Гарний смак, мені подобається. Соку ще маловато. Положимо цю зірвемо на дозарювання, там побачимо. Зриваємо. <clears throat> Всім миру й добра. А сьогодні 29 вересня 24 року. Якби полежала, скільки там, 16-го зривав, 13 днів. Сливка Рубі Кранч. Я перебрав її, сюди ту, що розмягчилась, не положив. Щось в цьому році я впустив трохи по сливах, по обробці шкідників, отаких шкідників, типа плодожерок. Там десь третя частина розмягчилась, отакі є, є такі, що теж, ну, не будуть зберігатися. Це я ті відобрав, що хороші, ще тверденькі, не пошкоджені. Ага, ось пропустив одну. Потім гниль піде. Це одібрав, так, пакетик положив їх в погріб уже. Вони лежали при температурі десь 18-20. Оце опустимо погріб, там вологість вже нормальна, хоча б 90 десь. Ну, на всяк случай, якщо що, пакетиком будемо так регулювати вологість, щоб довше зберігалася. Я так робив по сливах і по грушах. Значить, ну і положимо на зберігання Рубі Кранч, що воно там буде зберігатися. Правда, і в погребі не дуже холодно, зараз 12 градусів. Це ось одну розрізав таку пошкоджену. Вже вона дозарилась, дозріла. В принципі, зараз куштуємо. Така м'якоть в міру соковита. Все-таки, мабуть, сказалося це, що пошкоджене, воно не набрало те, що треба. Ну, солодка. О, так. І заодно тут я Анджеліна перебрав, теж в погребі пущу. Сливка диплоїдна Рубі Кранч. Якби таке перше плодоношення. Всім миру й добра.